Ми вмикаємо кнопку REC та говоримо. Ну, новий скандал уже такого всеукраїнського масштабу, який пов'язаний з протестантством. І в цілому усі протестанти, мабуть, жодного немає протестанта, хто не знав би Марка Сергеєва, хто, можливо, не стільки знають самого Ярослава Метаноя, Ярослав Боцак, який займається подкастами, який, ну, кличе, в принципі, якихось цікавих людей до себе на подкасти. Ми з ним особисто знайомі, особисто ніколи не бачилися, але у нас є спільні проекти, і, ну, ви могли бачити. А хто не бачив, то тепер ще більша кількість людей 100% зайде, подивиться і так далі. Що, власне, сталося? Яка історія?
Друзі, ну що, ми записали подкаст. Сьогодні мій гість Марк на подкасті Метаноя.
Відбулося те, що перший Марк Сергеєв пішов до другого, до Ярослава Боцака на подкаст, і, ну, він сам по собі виявився дуже непоганий, дуже хороший. І я його подивився не одразу, там, не знаю, пройшло скільки часу. Але я, коли його подивився, побачив фрагмент про, власне, ось це.
Майже там 77 тисяч дівчат в ЗСУ. І з них різні там, на різних посадах, різні, багато, коротше. Але з них десь, ну, нехай там 20 тисяч, це прямо на нулі. І якщо тобі, ну, по-серйозному, ну, уяви просто дівчину, 24 роки, модельної зовнішності, і вона медик, і вона в роті піхоти, пацанів, ССОшників, які заряжені, качки. Ну, типу, вони мають всі в постелі, типу, по черзі.
Серйозно?
Ну, братан, це просто треш, що відбувається.
І вона це терпить?
Ну, типу, отак вони живуть.
І
А потім раз завагітніла і тайм-аут дали.
І це вже набуло такого масштабу потім. Я коли прослухав перший раз цей, ну, уривок про жінок, там, про те, що є їх 60 тисяч в Україні, там, і 20 тисяч з них вони там десь напередку, і от як вони живуть. І я взагалі, в мене не було якогось такого, що от він проти тих жінок, які там воюють, проти тих дівчат, які воюють в ЗСУ. Вперше моя реакція була те, що, блін, реальна проблема. Типу, ну, таке могло ж таке бути. Ну, якщо він про це говорить, то, мабуть, він знає якусь історію. Ну, якщо так узагальнювати. Можливо, він не хотів взагалі узагальнювати. Ми вже цього зараз не перевіримо, тому що даний фрагмент вже видалений з Ютуба Ярослава, але сам фрагмент, який зафорсився, він, ну, не повний. Там вони вирізали тільки те, де сама жесть. А от в контексті чого все це розмовлялося, ну, зараз ми вже цього не дізнаємося. Єдине, що він хотів донести, це те, що є, типу, проблема зараз в ЗСУ у жінок. От така, це одна із цих проблем. І хто буде з ними працювати, якщо сьогодні не буде капеланів там? Варто зазначити, що Марк Сергеєв, він, ну, не позиціонував себе як прям капелан військовий. Він являється пастором, і він по сумісництву, так як пастор, він може бути капеланом, цивільний волонтер, чи якось так називається, ну, присвоюється також Не звання, а статус капелана, як пастора, який може приїжджати, опікуватися за якусь бригаду, що він, власне, і робив. І якщо зайти на сторінку Марка Сергеєва, то можете побачити, що останні місяці буквально, ну, він з самого початку взагалі там багато дуже робив всяких класних речей, за якими, ну, багато хто слідкує. Ось, і якщо так розібратися, то у нього дуже багато його присутності саме там з цими хлопцями, і те, що він робив, воно це безцінно, тому що хлопець має більше чи троє дітей, чи більше в нього, не знаю. Знаю точно, що точно троє. Міг би виїхати, міг би там десь співати собі воршип там в якійсь там церкві в Сполучених Штатах. Ось. Але не виїхав і, ну, втратив свій дім в Мелітополі, втратив церкву. Про це дуже багато розказав. Я вважаю, що він робить дуже класні речі, тому що з останнього об'їхав дуже багато штатів в Америці, дав інтерв'ю дуже багатьом людям, був представником буквально України перед офіційними обличчями. News Nation взяли в нього інтерв'ю. Тобто багато роботи було зроблено і багато дуже-дуже для того, щоб розказати про звірства росіян там, де, ну, про це не бачать і не знають. Тому що багато християн в Америці, вони будуть голосувати за Трампа. Їм потрібна об'єктивна якась реальність, яка тут відбувається. І ну, Марк зробив дуже багато. І цього ніде не показали. Там тільки деякі ЗМІ показали, що вигідно було саме Україні, ТСН, там, де церкву в Мелітополі просто пограбували, перелаштували, перебудували і так далі. Єдиний марафон показав, що ось в Україні зробили звірства над протестантами. Дуже багато протестантських пасторів вбито і всього іншого, і забраних будівель. Тобто, по факту, росіяни влаштували гоніння на протестантів. І так як більша кількість американців, вони протестанти, американському глядачу, громадянину сьогодні варто про це знати. Особливо тим, які підтримують сьогодні режим Путіна. Так от, Марк Сергеєв цим займався. Він, в принципі, популяризувався це, він розповідав це як очевидець, як один із тих, хто з тих країв, хто звідти, хто з тієї частини України, яка постраждала найбільше. Або яка постраждала одна, яка постраждала, зараз, знаєш, я вже боюся казати якесь лишнє слово, щоб не сказати, що його сторона постраждала найбільше. Одна із областей, яка постраждала найбільше. І тут Марк Сергеєв приходить на подкаст і розповідає історію, яку десь, ну, 100% бачив. Тобто, давайте так, яка ймовірність того, що Марк збрехав? Ну, я не думаю, що він збрехав. Я думаю, що він розповів просто історію, яку десь побачив або почув. Я не думаю, що та дівчина модельної зовнішності розповідала це особисто Сергеєву. Але дуже багато навіть наших протестантських капеланів, вони проявили своє незадоволення, де написали, що ми притримуємося капеланської етики, і ми ніколи би не розповіли це. І Тут варто зізнатися і варто визнати, що Марк дійсно допустив помилку. Так, помилка є, однозначно. І помилка, вона очевидна. Усі ЗМІ підхопили, Шарій запостив себе. Ну, тобто, різні люди, які якось хоча б там щось ведуть за Україну чи проти України, опублікували. Тобто настільки широко розійшлася ця інформація, що наші навіть християни почали просто буквально з'їдати. І тут ми переходимо до самої цікавої частини.
Важкі питання були, все класно. Я відверто говорив, ділився, думаю, що ну, подивимося, як люди будуть дивитися. <laughs>
Є непоганий хлопець, хороший хлопець, пастор, молодий пастор, батько трьох дітей. Популяризує Україну, за Україну, їздить до хлопців напередок, не виїжджає з країни, робить дуже багато класних речей для України, вже не говорячи там про протестантизм, і робить одну помилку. На подкасті робить одну помилку. Він говорить про ситуацію, навіть не думаючи наперед, що може статися, тому що в його промові не відчувалося, що та вони там всі такі, та ну що там з тих жінок взяти, вони там просто маються всі один з одним, типу, що там взагалі з них взяти? Ні, він просто говорить про ситуацію, які жахи війни і як вони змушують зараз людей жити просто. І на подкасті Ярослава Боцака «Метаноя» він сказав висловлювання, де допустив жахливу помилку. На перший погляд навіть не очевидно, тому що говорив в контексті жахів війни, що робить сьогодні війна. Я не думаю, що це якась там видумана історія. Але відреагувала дуже велика кількість дівчат, тому що я так розумію, що від Метаної був змонтований Reels, я його сам не бачив, але я так зрозумів по коментарях. Ви можете виправити, до речі, якщо це не так, і якусь об'єктивну або об'єктивнішу інформацію. Я просто ділюся тим зараз переживанням. От в цей же ж день, зараз це відео вийде, те, що я знаю, те, що я побачив зараз в соцмережах. І там був Reels саме вирізаний на цьому фрагменті. Тільки де Марк говорить про те, що таке відбувається з жінками. І там відсоток оцей певний і так далі. Але не відкриває ситуацію, в принципі, про що йшла мова. Ось. І відреагувало дуже багато жінок, і власне, на висловлювання Марка Сергеєва відреагували українські військовослужбовиці. Звільнена з російського полону захисниця Азовсталі Катерина Поліщук в Instagram Stories закликала його перепросити та приєднатися до ЗСУ. Ну, так як перша частина, ми вже розібралися, скільки Марк зробив для ЗСУ, скільки він робить, що він, ну, батько трьох дітей, він взагалі Ну, в нього є позиція проукраїнська, і робить він багато, і це я бачу, там, це я можу про це навіть сказати, ну, я про це можу казати, і взагалі у мене немає відчуття, що я його виправдовую якось, тому що, ну, це по факту. Але військовослужбовці відреагували гостро, дуже гостро, і там почалися просто жесті. І що зробив Марк? Марк записав одразу відеозвернення про те, що я вибачаюся, я взагалі не мав цього на увазі. І в коментах почали писати про те, що... І Марк ще сказав, вже теж це відео він зніс, потім закрив коментарі, бо там почали писати всяку діч. От, але Марк сказав, що я живу в тій самій країні, і, в принципі, я не сказав, ну, я вибачаюсь за те, що я навів такий приклад реальний, але я, ну, якби не відмовляюся від своїх слів, що це існує, що така проблема існує, і мене як українця це болить, тому що хтось має вирішувати ці питання, тому що вони існують. І туди в коментарі прийшли різні люди, де почали писати «ти чорт», «ти там такий-сякий». І що найцікавіше, те, що я побачив в коментарях тих самих людей, які ще не так давно дуже, ну, вони як восхищались? І що саме цікаво, те, що я побачив в коментарях людей, які дуже захоплювалися ще місяць тому, коли було зібрано мільйон на Охматдит, там, де і Марк приймав участь, і Ярослав приймав участь. Та що там вже казати, ще взяти, відкатитись назад, скільки було захоплення через те, що ось молодець і те зробив, і те зробив, і так провели її місію, і вигородили від Шкіндера. І от такі от речі, хоча сам Марк не дуже оцінив усі ці вигоражування від Шкіндера в самому подкасті з Ярославом, але я до того, що ті самі люди, ті християни, ті самі лідери воршипа, лідери прославлення, інші, просто які навіть теж ніяк не дотичні до капеланства, які дотичні до цивільного життя, які, ну, вони почали писати, це не вибачення. Ну, а яке вибачення взагалі чекали люди? Ну, я не знаю, йому треба було там, не знаю, що, посипати голову попелом, чи, ну, що йому треба було зробити там? Не знаю, поїхати напередок, стати на міну, типу, щоб взірвати. Ну, що таке вибачення в даній ситуації? Там почали ж закликати до того, щоб чуваку треба відповісти, тепер <clears throat> усі військові будуть на тебе охоту відкривати. Якесь, коротше, ну, те, що відбувається, в принципі, в Україні, коли ти скажеш щось, те, що не сподобається комусь. От і, в принципі, вся зараз українська діаспора ділиться на правих і лівих. Щось скажеш сюди, заклюють праві, щось скажеш сюди, заклюють ліві. Да, помилка є. Чувак виходить, вибачається. Потім записує інше відео, де конкретно просто от буквально, де буквально в офлайн посипає голову попелом. Каже, вибачте мені, просто я прошу вибачення, простіть мене. І також заходжу в коментарі цього відео і бачу, що і цього замало людям. Тобто ти зараз взагалі ніяк не докажеш, що ти щось хотів, що ти взагалі не це мав на увазі. А коли ти кажеш, що я взагалі не це мав на увазі, це ще гірше виглядає. Ну, це не те, що ви подумали. Ну, знаєте, оці всі клюкви, кліше, коли там хтось звинив перед кимось. Заходжу в коментарі, бачу коментар від людини, яка неодноразово з'являлася на платформі в Метаноя.
І дуже часто з'являлася, і дуже часто думку цієї людини чули через саме подкаст Метаноя. І він пише, що нам дуже шкода, що ми Марка відпустили до цього блогера. І ось людина, яка неодноразово виступала на платформі Метаноя, називає його блогером, і не остання людина, і ти розумієш, що це, ну, людина, в якої є певна аудиторія також. І я починаю бачити те, що от в один момент, коли це класно все йде, от всі, знаєте, боготворять, от всі, типу, от який молодець, от які молодці, як все класно роблять. От ти робиш одну помилку маленьку, і це метафора, це не маленька помилка, це велика помилка, але на фоні всього того великого, чого багато, робиться щось одне маленьке, чого мало, розумієте, помилок мало. І вона перекреслює абсолютно усе те добре, що робилося до цього. Чомусь жодні платформи не написали про те, як круто, що зібрали християни, християнський блогер зібрав мільйон на Охматдит. Чомусь ніхто не написав про те, що, ну, ось їздить цивільний волонтер, чи капелан, чи пастор-капелан, їздить по штатах і зробив стільки доброго, стільки інформації розповсюдив на американську діаспору про те, що робить сьогодні Росія з українцями і з протестантами в Україні. Взамін цього приходить просто розп'яти, розстріляти, і при тому всьому, коли навіть свої от християни, вони повністю починають підтримувати всю цю двіжуху, і, ну, якось немає якогось такого розуміння того, що це людина, і вона може зробити помилку. Якщо робить помилку, це не кінець. Ярослав навіть вже почав думати про те, щоб закривати Метаною, десь написав теж допис про те, що, ну, цей проект існував, там, можливо, якщо він припиниться, то ось є результат, показав. Я, в свою чергу, записав підтримку в сторону Ярослава Боцака, тому що я вважаю, що він робить правильні речі. Я не той, хто каже, що помилки немає. Помилка є. Але це не привід того, щоб зачиняти, закривати проект Метаноя. Потрібно працювати далі, працювати далі і нічого, падають люди. Це медійна робота, отака вона. Особливо от на сьогоднішній день сама складна штука, що може бути, ну, зараз знову налетять, скажуть, що він сказав, що сама складна штука. Одна із самих складних штук для медійних людей – це якось надихати сьогодні людей. При тому, коли є праві і ліві, при тому, коли така жесть в країні робиться, от ти що не скажи, от просто за все можуть вчепитися. От за все буквально. От така от сьогодні участь медійних людей. Тому що ти говориш, є аудиторія, і ти говориш на цю аудиторію. І зараз хтось прийде і напише, що треба думати, що говориш, то треба було ще 10 кроків до цього зрозуміти, що передувало тому, що ти сказав. Та слухайте, Є якась певна робота, ми ж живі люди, відбувається все в реальному часі, немає можливості заглянути вперед, немає можливості змінити те, що вже пройшло. Що сказано, то сказано. Сказав чувак, сказав неправильно, слухайте, неправильно, знаєте, як колись в дворі було, щось зробив неправильно, а ну, прийшли, пожали руки один одному швидко, да, неприємно, да, така історія відбулася. Навіть було таке, що, а ну, дай йому здачі, дав здачі, і все, типа, тепер помирилися, і щоб я більше такого не бачив. От, і все так відбувалося. Чому в дорослому житті ми зараз вже при тому всьому, що ці люди несуть певне покарання, визнали те, що вони винні в тому, що сказали, не звертаючи вже увагу навіть на те, що хотіли сказати. І при цьому всьому там ще знаходяться коментарі, які пишуть, цього мало, ти все рівно відповісиш за свої діяння. А мені цікаво, а як він має відповісти за свої діяння? На що це ви натякаєте, пане військовий, коли ви кажете, що ви там напередку, даруйте, і цього замало. Що це означає? Знаєте, і це така пасивна погроза, ну, його життю. Тобто ти маєш померти за своє висловлювання, чи ну що має відбутися? Тому тут теж є крайність. І ось ці всі штуки, які відбуваються зараз у нас, між нами, українцями, їх має ставати все менше і менше, мінімізовувати якось всі ці, ну, приколи, коротше. Того, що те, що зроблено неправильно, воно 100% неправильно, і я бачу в цій історії, що чуваки, ну, несуть, ну, реальний, ну, чуваки несуть реальні наслідки. Тобто у хлопців є наслідки, але, ну, це ж теж українці, ми ж з вами українці. Сказав неправильно, давайте будемо якось, ну, лояльніше до цього відноситися. Вже нормально надавали. Ну, надавали. Я не кажу, що лояльно відноситися, що типу, да, ну, сказав, ну, стільки ж доброго робить. Та слухайте. Дивіться, як в євреїв відбувається суд. Я не знаю, як зараз, але я був на лекції одного равина, він розповідав, як було раніше. Коли є людина, яка винна, <clears throat> про неї виступає спочатку не прокурор, який звинувачує, бо зазвичай спочатку виступає сторона звинувачення, а потім сторона захисту починає захищати. А зазвичай в євреїв було так, що виступав спочатку сторона захисту виступала, тобто адвокати. І вони спочатку розповідали для присяжних, <clears throat> скільки доброго ця людина зробила. Тобто, хто ця людина взагалі? От суд, перед вами стоїть ось така от людина. Але ця людина зробила погане, ось це і ось це. І розумієте, тут є різниці. Навіть коли Христа привели, то привели без, не по традиції, не по порядку. Вони почали одразу звинувачувати. Тобто це ще одна монетка туди в копілку, що зробили не так з розп'яттям Христа, що вони взагалі все пішло не так. Ось, тому в цій всій історії християни і ми з вами, всі ті, хто люблять пісні, хто люблять Марка Сергеєва за ті класні За ті класні псалми, які ми співаємо, за все те, що він робить, за те, що ми там спостерігаємо, дивимося. В першу чергу хочеться, щоб ми мали в голові те, що доброго в цієї людини. Кожного разу. Кожного разу, коли нам хочеться захейтити, завалити, розіп'яти, просто що доброго. Це не той випадок, коли людина виходить і починає хейтити якусь подію або хейтити всіх жінок, типу, за це. Тут оговорка. Тут людина хотіла розповісти і зробити, типу, як краще, вийшло, як завжди. Тут людина так висловилась, навіть сама не зрозуміла як, а потім, ну, тобто несвідомо, розумієте, ну, це не було свідомо опоплюжити всіх жінок. Може хтось сказати зараз, а як же ж ти був, починав там щось за Шкіндера говорити. Там чувак свідомо говорив, свідомі речі. Тут вийшло, як вийшло. Ось. І те, що я бачу, який резонанс зараз, те, що я бачу, як мочать, мені від цього дурно. Мені реально від цього дурно. Ти в той момент, коли ти розумієш, що сказав неправильно, написав йому в особисті, підтримав, кажу, чувак, просто треба пройти, тому що, ну, воно якось є за що. Але немає за що так зараз гнобити і гасити ось таких активних людей. І особливо тим людям, які гасять зараз, ну, тотемом їх, і Ярослава, і Сергеєва разом. Я не знаю, які відносини зараз між Марком і Ярославом, що там, як, але факт є такий, що люди з хорошим іменем, люди, які виступали ще неодноразово на площадках в Ярослава, примкнули до тих, хто кричить «розіпни». Розіпни. Тому однозначно декілька уроків, які взяв для себе. Не бути експертом в тому, в чому ти не експерт. І друге, завжди думай, про що ти говориш. Завжди думай, що ти говориш. Завжди думай, яким чином ти можеш зачепити того чи іншого, коли ти щось розповідаєш. От дивіться, зараз я наговорив якихось речей, я висловлював свою думку без мотивів когось образити, але десь хтось може там в моїй промові, в моєму подкасті, в кнопці REC знайти те, що я міг би сказати не так, вирізати це і роздути до вселенських масштабів, і потім про це будуть писати ЗМІ просто усякого пошиву. Ось тому завжди є різні сторони, просто, хлопці, не зупиняйтеся, хай вам дасть Бог пройти це гідно. Хай Бог береже Україну, слава Україні і усім жінкам, які сьогодні воюють, які сьогодні захищають нас, які сьогодні є в лавах ЗСУ, і які сьогодні, якщо бачать, що дійсно є ця проблема, то нехай підскажуть, яким чином можна підіймати ці проблеми, щоб можна було боротися з цими проблемами, щоб ось цей Як не резонанс, а як підіймати ці питання, щоб був суспільний резонанс? Тому що в цій країні, в нас зараз, в нашій ситуації, як казав Рома Геній, що в цій країні щось відбувається тільки тому, що відбувається суспільний резонанс. І якби не вони, то би прогрес би нікуди не рухався. Тому яким чином підіймати ці питання, також можете поділитися в коментарях, бо домагання в лавах ЗСУ – це відкрита інформація, що це є, і дуже багато жінок пережили домагання. І навіть можна залишити лави ЗСУ, якщо ти доведеш факт домагання. Тому пишіть в коментарях свої думки стосовно цієї всієї ситуації, ставте лайк, підпишіться, не забудьте і відправте це відео тим, хто ще не в курсі взагалі, що відбулося. Ми вмикаємо кнопку REC та говоримо.